Акцію «Щедрий вівторок» влаштували в Центрі реабілітації для дітей з інвалідністю та Центрі життєстійкості у Кропивницькому.
Щедрий вівторок – це всесвітньо відомий рух, і ми вже років шість до нього долучаємося. Тобто той день добрих справ, коли закликають всіх робити добрі справи для, ну, будь-кого. Але зараз у нас одна має бути добра справа – це допомога нашій армії.
Розповідає, новорічні прикраси та солодощі, які продають на ярмарку, виготовили і приготували вихованці центру з батьками і викладачами.
Цілий місяць ми займаємося такою благодійністю. Ми всіх агітуємо, формуємо культуру благодійності наших мешканців громади, показуючи гарний приклад для того, щоб якнайбільше задонатили і допомогли нашим захисникам.
Каже, від продажу на попередніх ярмарках вилучили сорок дві тисячі гривень.
Ми поставили ціль п'ятдесят тисяч. Я думаю, коли ми проведемо цей ярмарок, у нас вже буде ціль досягнута.
Гроші передадуть волонтерському осередку «Вулик», де шиють одяг для військових з дві тисячі чотирнадцятого року, говорить керівниця центру Олена Горобець.
Термобілизну ми шиємо з дуже якісного флісу. Фліс беремо чорного кольору. Чорний кольор підходить для всіх родів військ. Шиють вулику жінки, волонтери безоплатно. І ми роздаємо ці термокостюми по різним бригадам по потреб-, за потребою.
Говорить, потреба у тканині для термокостюмів є завжди.
За п'ятдесят тисяч гривнів ми можемо купити вісім рулонів тканини. вісім рулонів тканини – це орієнтовно біля двохсот костюмів відшит, маються відшити. двохсот, може навіть двісті двадцять.
На ярмарок прийшла переселенка з Донецької області Крістіна Водзинська.
Побачила в Фейсбуці об'яву, маю таку активну життєву позицію. Хочу своїми діями підтримати наші Збройні Сили України.
За словами директорки центру, за годину ярмарку зібрали вісім тисяч гривень. Всю суму п'ятдесят тисяч передадуть на придбання тканини волонтерам осередка «Вулик». Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.